Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Сили оборони відбивають ворожі штурми на Новопавлівському напрямку. Тут минулої доби російські загарбники дванадцять разів атакували українські оборонні рубежі. Бої точилися біля Костянтинополя, Роздольного, Новоочеретуватого та Привільного.
З нами на прямому зв'язку військовослужбовець Денис, позивний «МАГНІТ», пілот роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Перун Груп» сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Денис, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Так довго представляла. Денисе, давайте ми е, першочергово оголосимо збір для сімдесят дев'ятої бригади. На що збираєте?
Збираємо на розвідувальні дрони, збираємо на дрони камікадзе, за допомогою яких ми зупиняємо ворожі штурми, палимо техніку та знищуємо живу силу. Ми збираємо на комплектуючі для антен, які допоможуть нам бути в безпеці під час виконання бойових завдань та які допоможуть нам підсилювати наші сигнали керування та відео для дронів. А також для захисту нашого транспорту, для РЕБ-систем, які будуть е, нищити ворожі дрони.
Друзі, ви...
Ну, там я бачу по збору, що залишається зібрати шість відсотків від загальної суми, від півтора мільйонів. Так, там, давайте от зараз можемо всі долучитися. Нема малих донатів. Зараз кожен донат важливий.
Будь-який донат важливий, будь-який донат рятує життя та приближує нашу перемогу.
Тому, друзі, будь ласка, не будьте байдужими, давайте швиденько гривня дві, п'ять, десять і зробимо те, що маємо зробити, тому що стійкість Збройних сил України, у тому числі з нашою підтримкою, це ключова гарантія безпеки і ключова гарантія того, що у нас з вами є майбутнє. Щодо роботи ударних безпілотників на Новопавлівському напрямку, ми всі знаємо, наскільки важливі в сучасній війні дрони. Щодо конкретно вашої поточної роботи, які цілі є пріоритетними для вас і наскільки ефективно вдається їх вражати?
Е, дивіться, пріоритетні цілі – це, звісно ж, ворожа техніка, це танки, це Б Б М-ки, це легкоброньований транспорт, автівки, баги, мотоцикли, тому що ворог застосовує всі види наявного транспорту для того, щоб штурмувати наші позиції, для того, щоб захоплювати нашу територію. Але в них не виходить, бо у нас є дані птахи, які допомагають нам їх зупинити. Ворожу силу ми намагаємось по більшій часті нищити за допомогою дронів ді джей ай Mavic. Ми, саме наша рота дуже добре це робить за допомогою скидів, і ворог поки не має суттєвих е, успіхів на нашому напрямку.
Зараз багато говорять про, ну і зараз завжди багато говорять про те, що Росія дуже сильна у системах РЕБ. Є зараз шанси такими дронами пробитися через їхні РЕБ-системи взагалі? Як оцей дрон, який ви показали, поводить себе, коли на нього починає діяти радіоперешкоди, як він поводиться і наскільки складно ним управляти? Чи взагалі реально ним управляти, чи це означає втрату?
Не завжди їхні системи можуть впоратись з нашими дронами, тому що у нас є кастомні частоти, так називаємо, це частоти, які можуть обійти ворожий РЕБ. Тобто це або поширений широкий діапазон, або це більш вузький діапазон, на який РЕБ поки ще не діє. Але це тимчасові рішення, проте ми їх все ще знаходимо. Чи складно воно керується? Так. Періодично буває таке, що одна ця частота сьогодні працювала, завтра вона може бути вже більш піддатлива до подавлення, бо ворог, як і ми, не стоїть на місці, він завжди щось знаходить, знаходить якісь рішення, завжди може десь щось підкрутити, підшаманити для того, щоб уберегти свій особовий склад. Проте наші інженери теж не стоять на місці, вони розуміють, що їхні винаходи будуть рятувати як наше життя, так і знищувати ворога.
Я ще не зустрічав жодного військовослужбовця, який сказав би, що йому подобається воювати взимку, тому підозрюю, що і у вас до зими є особливі відчуття, але якщо відкинути емоції, подивитися на практичну сторону цього питання, то як пілоти F P V адаптуються до тих погодних умов, які сьогодні стоять над Україною?
Ну, я б сказав би, що воювати в будь-яких умовах не дуже добре, бо це завжди ризик. А в зимну пору року це ще надає деякі нюанси, тому що дрони, батарейки, які на дронах швидше сідають, в тебе погана видимість через погодні умови. Тобто, якщо в тебе дуже сильний іде снігопад, в тебе сніг потрапляє в двигуни, вони перегорають і тоді йде втрата дрона, потрібно буде виставляти новий. Так же само і з апаратурою. Тобто той же самий Starlink може некоректно працювати, якщо на ньому буде багато снігу. Ті ж самі виносні антени, вони теж дуже вразливі до вологи, як би ми не старалися, але обмерзання та волога все одно дає про себе знати. Плюс холодно, самим військовослужбовцям некомфортно. Так, я розумію, що ми не як піхота, ми не стоїмо на першій лінії на нульох, але все одно ми теж мерзнемо, на жаль, але знаходимо рішення. Тобто це газові балони, це окопні свічі, і якось викручуємося з цієї ситуації.
Так, ну я хочу повернутися до збору. Залишається зібрати всього сорок п'ять тисяч гривень. Я думаю, що це по силах нашим глядачам сьогодні. П'ятниця, уже сорок тисяч, пише редактор нам. Хто може, хто скільки може. Зараз, навіть якщо це буде гривня чи дві, це також важливо. Докупи все складається, як то кажуть в народній поговірці, голому сорочка з миру по нитки, по нитці.
Там саме так. В єднанні, як то кажуть, в єднанні сила, і чим ми будемо більш об'єднані, у нас є спільний ворог, якого потрібно максимально швидко і максимально ефективно перемогти, щоб в подальшому в нього не було бажання знову до нас лізти.
Денисе, я хочу повернутися до тих цілей, які ви зараз вражаєте. Чи є у вас нічні дрони? Наскільки активно, власне, використовуються нічні дрони і для яких цілей? Росіяни вночі йдуть на штурми?
Росіяни намагаються йти на штурми цілодобово, як зранку, так вночі, так і вдень. А нічні дрони в нас є, вони використовуються, вони використовуються як проти живої сили, так і проти техніки. Іноді ми, зачасту ми можемо навіть вражати точки зльоту їхніх пілотів, бо як би вони не маскувалися, вони все одно можуть себе видати необережністю або накиданням сміття на позиції, або ще якимось чином. Техніку їхню вночі дуже добре видно, тому що вона гріється. Спочатку їх виявляє розвідка, тобі ж це ночні мавіки, а потім в повітря підіймається нічний екіпаж еф пі ві з нічною камерою, тепловізійною камерою і уражає техніку.
Денисе, наостанок хочу поцікавитися у вас не зовсім питанням воєнної рутини, скажімо так, рутини вашої роботи, а вашим сприйняттям тих новин, які сьогодні несуться з усіх сторін. Я знаю, що на фронті не надто за новинами слідкують, не так уважно, як в тилу, оскільки там є завдання, там інша реальність, інший розпорядок дня і так далі. Але я, безумовно, думаю, ви знаєте, що, що відбувається хоча б в загальних рисах. І я хочу спитати, як це на вас впливає? Тому що я бачу по людям, які мене оточують, що у когось уже ледь не депресивний стан від того, що відбувається. І це впливає на усіх, хто так чи інакше розуміє, що відбувається. Як ви це сприймаєте?
Ну, для мене воно все політика для політиків, війна для військових. Я намагаюся це розділяти, бо якщо я буду думати, що там буде в політиці, то ну, дійсно вже в мене поїде дах, я впаду в депресію і не зможу ефективно виконувати свої задачі.
Кожен має займатися своєю справою. Тут я з вами без, безумовно згоден.
Кожен має займатися своїм.
Наші глядачі впродовж цього ефіру своєю справою е, займалися, передаючи вам гроші на купівлю необхідного вам обладнання. Друзі, там всього двадцять тисяч гривень залишилося. Я ще потягну десять секунд для того, аби ви, усвідомлюючи, як мало потрібно, можливо, взяли свій телефон, навели його на камеру, навели камеру вашого телефону чи іншого пристрою на ку ар код, або за номером картки перерахували вашу одну гривню, яка наблизить нас до закриття цієї суми в двадцять тисяч гривень. Денисе, дуже дякую вам за інформацію. Денис, позивний «МАГНІТ», пілот роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.